Шість фільмів про покаяння і прощення. Тут підійшов Петро і каже до нього: Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до 7 разів прощати? Ісус промовив до нього: Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7. Євангеліє від Матея, 18 розділ, вірші з 21 по 22. Вміння прощати – це одна з головних християнських чеснот. Часто здатність пробачати ближнім пов'язана зі здатністю пробачати в першу чергу самим собі, визнавати свої провини і щиро у них каятися. Пропонуємо вам для перегляду 6 фільмів про те, як щиросердне покаяння і прощення можуть не лише примирити нас із ближніми, а й загоїти наші власні душевні рани. Король-рибалка, 1991 рік. Джек – успішний радіоведучий, що має власне ток-шоу і репутацію затятого циніка. Його винахідливий, гострий і безжальний язик приносить йому велику популярність, а разом із нею і гроші, які дозволяють йому жити нічим себе не обмежуючи. Серед прихильників Джека є невідомий молодий чоловік, який постійно телефонує у прямі ефіри його шоу. Одного разу під час чергового дзвінка ведучий кепкує над ним у властивій йому саркастичній манері, і це призводить до трагедії. Слухач, серйозно поставившись до глузливих слів Джека, скоює масове вбивство і зводить рахунки з життям. Кар'єрі Джека настає кінець. Втративши все, що мав, він впадає у депресію, починає пиячити і зрештою вирішує накласти на себе руки. Але несподівано його життя рятує божевільний волоцюга Перрі, колишній учитель історії, який живе у вигаданій реальності, зітканій з міфів про короля Артура і мріє отримати святий Грааль, нібито бачений ним у Нью-Йорку. Джек дізнається, що Перрі збожеволів від горя після смерті дружини, а загинула вона від рук того самого радіослухача, спровокованого отруйними словами Джека під час фатального ефіру. Терзаючись почуттям провини, він вирішує допомогти бідоласі у його фантастичних пошуках.
Поховайте мене живцем. 2009 рік. Фелікс Буш – заможний землевласник, який вже протягом десятиліть живе як відлюдник у лісі, уникаючи спілкування з мешканцями найближчого містечка. Про нього ходять похмурі чутки, нібито він винен у якомусь жахливому злочині. А сам він готовий захищати своє право на самотність з рушницею в руках, тому люди бояться його. Але одного разу Буш несподівано приходить до міста і оголошує про свій намір організувати власний похорон. Він запрошує прийти на цю дивну подію кожного, хто знає про нього бодай одну якусь темну історію. Щоб заохотити людей до участі, він також влаштовує лотерею, нагородою у якій будуть всі землі, які йому належать. Для самого Фелікса цей похорон за участі живого покійника лише привід поділитися з людьми своєю власною історією, пекучим гріхом, який мучить його десятиліттями, про який він ніколи нікому не розповідав, і задля спокути якого він і став відлюдником. Проста історія. 1999 рік. Елвін Стрейт – старий і хворий чоловік, ветеран Другої світової війни, який має проблеми з пересуванням. Лікарі радять йому використовувати ходунки, але він вперто воліє ходити, спираючись на дві палиці. Одного разу Елвін дізнається про те, що його брат Лайл, з яким він не спілкувався багато років, нещодавно переніс інсульт. Бажаючи побачити його і помиритися з ним, Елвін розробляє план, який змушує всіх навколо засумніватися у його адекватності – вирушити у подорож до іншого штату на тракторній газонокосилці з причепом. Ця химерна подорож зводить Елвіна з різними людьми. Він переконує вагітну молоду жінку, яка втекла з дому, у важливості родинних зв'язків, проводить ніч у компанії молодих велосипедистів за філософськими розмовами про старість, обмінюється з іншим ветераном історіями про свій травматичний досвід і спілкується з католицьким священником, знайомим із його братом. Таким чином, непроста дорога до примирення стає важливим життєвим уроком як для самого Елвіна, так і для тих, хто його оточує. Звичайні люди. 1980 рік. У забезпеченій та благополучній родині Джартів із середмістя Чикаго трапляється лихо. Старший син підліток Бак гине внаслідок нещасного випадку, а молодший Конрад опиняється у психіатричній лікарні після невдалої спроби самогубства.
Повернувшись додому, Конрад стикається з холодністю та відчуженням з боку своєї матері Бет, яка, здається, більше любила старшого сина і тепер намагається зберігати видимість нормального життя, заперечуючи біль від утрати і віддаляючись від Конрада. Батько намагається примирити дружину з сином, але все більше усвідомлює, наскільки він сам погано знає матір своїх дітей. Борючись із власним почуттям провини за смерть брата, Конрад намагається знайти внутрішній мир і налагодити стосунки з близькими, щоб мати змогу жити далі. Але напруженість між ним і Бет зростає, зрештою виливаючись у відкритий конфлікт, повний взаємних звинувачень і образ. Ніхто з членів родини не може собі уявити, чим обернеться для них болюча ситуація. Тепер я йду у дику далечінь, 2007 рік. Цей драматичний фільм, заснований на реальних подіях, демонструє, якою тонкою може бути межа між самозреченням і саморуйнуванням, і як надмірне самозвинувачення може обернутися трагедією. Крістофер Маккендлес – успішний молодий історик, який щойно закінчив університет. Несподівано для себе він дізнається про болючу родинну таємницю, яка ставить з ніг на голову не лише його ставлення до сім'ї, а й до всього суспільства. Охоплений емоціями, Крістофер знищує документи, які посвідчують його особу, жертвує всі гроші благодійному фонду і вирушає у мандрівку, бажаючи відчути життя у дикій природі. Він не розповідає рідним, куди і чому їде, і відмовляється підтримувати з ними будь-який зв'язок після своєї втечі від світу, чим викликає у них велике занепокоєння. Протягом своїх мандрів Крістофер неодноразово зустрічає людей, які щиро пропонують йому допомогу і підтримку, однак щоразу відмовляється від неї, бо переконаний, що може знайти щастя і гармонію лише на самоті. Пінокіо, 2019 рік. Цей фільм – екранізація казки Карло Коллоді про Пінокіо, яка належала до улюблених книжок папи Йоанна Павла І, і яку він не раз згадував у своїх проповідях та промовах. Навряд чи є сенс переповідати сюжет цієї знайомої нам із дитинства історії про дерев'яного хлопчика, який мріяв стати людиною, натомість варто зосередитися на її глибокій християнській ідеї. Пінокіо – витвір рук старого, бідного і самотнього теслі Джепетто. Незважаючи на зовні людську поведінку, дерев'яний хлопчик позбавлений людської моралі та уявлень про добро і зло.
Джепетто щиро прагне навчити його добру і дбати про нього як про власного сина. Однак Пінокіо не слухається його. Через свою легковажність, недосвідченість та норовливість він легко потрапляє у тенета зла, опиняється далеко від дому і потрапляє у вир небезпечних подій, у той час як згорьований Джеппетто марно намагається знайти свого втраченого названого сина. Тільки щире покаяння, усвідомлення своєї провини перед батьком, якому він завдав стільки неприємностей, і її відшкодування зрештою здійснюють диво, перетворюють дерев'яну ляльку на людину із плоті й крові, наділену справжньою людською душею.